Мне повезло, что я выше сидел всех. Меня как взрывной волной выкинуло с погреба. Я Вася, Вася, смотрю, у него полчерепа нет. Без жены вообще тяжело. Сейчас только начинаешь ценить, когда потерял.
Я Васе казала: сынок, поехали до дому. Он каже, завтра приедет с дядьком, с братом. Ну, так получилось, что не приехал уже. Там и остался. Все война.
Мені здорово побита хата. Тут вже возврату, може, вже і не буде ніякого возврату.
Вот мое хозяйство. Кабанчика держал, в прошлом году зарезал. Пока это. А вот курочки мои. десять штук вместе с петушком. Ну, пока мне яиц не несут. Холодно.
Сергій Палянцев – переселенець з села Єліне, що за чотири кілометри від російського кордону на Чернігівщині. Рік тому під час обстрілу села він втратив свою дружину. Ці кадри з Єліного та погребу, де загинули люди, Суспільне відзняло рік тому, коли до села ще пускали журналістів.
Это первого февраля случился обстрел. Я пошел, говорю, до, до тещи, до своей, говорю, Владимировна, собирайся, поехали на Щорс. Я выхожу, у тещи уже снесло веранду. Я говорю, давай собирайся и поехали. А Света у соседей в злосчастном погребе. Я говорю, Света, поехали. А уже покойный Валера говорит, давай пересидим у погребе и потом поедете. Ну, это последний десятый приход. И все.
Сергій каже, тоді отримав поранення ноги, а численні уламки врізались у тіло. Чоловік впевнений, вижив дивом.
Мне повезло, что я выше сидел всех. Вася Иванова так меня как взрывной волной выкинуло с погреба. Я еще спол, ну, сполз уже в погреб. Но я еще не, не чувствовал, что нога тогда. Ну, в состоянии шока был. Вася, Вася, он как сидел на корточках, так и сидит. Я Вася, Вася, смотрю, у него полчерепа нет. А там по, дальше в погребе дым.
У лікарні чоловік дізнався, що його дружина Світлана загинула у погребі. Він залишився сам з двома синами.
Я на второй день удрал, то что жену хоронили. Меня сын приехал машиной и забрал. Я на похороны не мог до жены. Все-таки девятнадцать лет с ней прожил.
Свою дружину Сергій згадує кожного дня і сумує. Більше одружуватись чоловік не хоче, адже впевнений, що ніхто не зможе замінити для нього Світлану.
Без жены вообще тяжело. Она и кричала на меня, и ругалась. Ну, все делал для нее. Сейчас только начинаешь ценить, когда потерял. Мои одноклассники живут тут, на соседи. Сватали меня, я говорю, нет, такой женщины я уже не найду. Что ты холостой, давай тебе женщину найдем. Я говорю, пока нет.
Не хочу. Пока есть сыновья у меня, как-нибудь.
Зараз Сергій Палянцев живе у приватному будинку своїх батьків у Сновську. Тут він провів свої дитячі роки, а потім одружився і переїхав жити до Єліного.
Я колонку он пробил тоже, что мне волонтеры помогали денежно. Скважину пробил, ванну сделал, грубу поставил, горячую воду в дом провел. Ну все, как, как в Елино. И ну еще ванна не доделана у меня. Ну так, ну до весны, я думаю, сделаю. При жене бы уже я все бы уже моментом сделал.
Сергій досі не відновився після поранення. Каже, ходити повноцінно він не може. Під час вибуху отримав контузію, не чує на одне вухо та лікує ноги. Одну після поранення в Єліному, іншу після падіння на кризі в Сновську. Якийсь час він взагалі не міг ходити, тепер пересувається з паличкою не далі будинку. У його тілі досі залишаються дрібні уламки від міни.
Там еще осколки, вон. Это ж нога была перебита здесь тоже. Вот у меня тут осколок, вот торчит. Здесь еще вот он. Вот.
Ого,
Вот здесь вот он.
і вони їх ніяк не можуть витягнути.
Да, тут они тут не беспокоят. Вот этот беспокоит тут на груди. И на руке вот тут. Вот он. Большой тоже. Вот он. Вот он вошел сюда. Тут с рук повытягивали в основном. С этой руки, с этой ноги повытягивали.
Через стан здоров'я Сергій ніде не працює, проте, каже, неодноразово намагався знайти роботу.
Кто возьмет инвалида, кто даже и сторожем так, и что, не возьмут. На работу я объявление в Facebook давал, и сын за меня давал. На работу нет. Пуль, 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 пуль. О. Пуля, пуль, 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 пуль. Еша. А ну, да, Еша, молодец. Спой. Фу. Ведь поешь? Это жена его научила так петь.
У Сновську чоловік завів невелике господарство – десять курей. Каже, порається потроху сам та допомагають сини.
Один не родной, я, ну, жена моя была с ребенком, я с девяти лет его воспитывал. И вот младший Никита. Один Дима, он в ВСУ сейчас вот на, на реабилитации приехал, пошел в администрацию там документы какие-то оформлять. Так вот, приехал на реабилитацию тут после ранения.
По сусідству з Сергієм живуть й інші переселенці з Єліного. Чоловік з усіма спілкується, а також постійно підтримує зв'язок з тими, хто зараз залишається в Єліному.
На соседнем переулке тут живут тоже вот друзья еленцы. Общаемся понемногу. Не бросаем друг друга. Звоню, там остались Елена. Я звоню, так, считай, через день.
Там обстрелы идут. Елена. На моей улице один человек остался, дед на Речной. И там, <clears throat> как идти на табор, там еще женщина осталась, там ее сын забирает, а у нее хозяйство, она не поедет, говорит.
Обстрілювати Єліне росіяни почали з січня двадцять третього року. Як каже староста Тур'янського старостинського округу Олександр Артюшенко, з цього населеного пункту на сьогоднішній день виїхали майже всі жителі.
З ста п'ятдесяти чоловік фактично проживаючих, дві людини залишилося. Більшість людей роз'їхалася по нашій громаді. Тобто в населений пункт Тур'я виїхало, зараз проживає у нас тут тринадцять сімей. В населений пункт Центральна садиба це Сновськ, до Сновська виїхали більшість і ще роз'їхалися по громаді, там населені пункти, два населені пункти є у Смячі проживає одна сім'я, і в Шкробово проживає ще одна сім'я, також виїхала із Єліна.
До Тур'ї з сином і онуками переїхала й Валентина Іванова. Її син загинув першого лютого минулого року у підвалі в Єліному разом зі своїм дядьком та дружиною Сергія.
Я Вася сказала: сынок, поехали до дому. Вот Туленька, мама, а у меня у малого, у Максима первого февраля их убило, а другого именину малого, внука. Кажу, поехали. Он каже, завтра приедет с дядьком, с братом. Ну, так получилось, что не приехал уже. Там и остался. Там его похоронили. Так, четырех человек сразу.
Валентина каже, прожила у Єліному майже п'ятдесят років та до останнього не хотіла виїжджати, проте через постійні обстріли довелось. Валентину з сином та онуками вивозив сусід. У Тур'ї жінка купила будинок, але через вісім місяців він згорів.
Теперь живу на Бару. Сняли квартиру там. И живем на Бару. Хата холодна. Купить нема за що, грошей нема, як бачите. У мене син і двоє внуків. Дитя любить Елен, он только плаче на Елен. Бабушка, поедет после, после войны на Елен. Кажу, добре, поедешь. Только, каже, кончится. А так, люблю я село своє, потому що воно красиве. Війна вся, все війна.
А це Любов Дрозд. Любові сімдесят сім років, і весь цей час вона прожила в Єліному. Жінка також переїхала до Тур'ї і безкоштовно живе у приватному будинку місцевих жителів.
Мені здорово побита хата, побита. Потрескала заліна, попадали шибки. Тут вже возврату може і не буде ніякого возврату. І веранда побита, і шибки, і машина, і погреб, і підвал. Шкоди великої наробили.
Любов каже, у часи Другої світової війни Єліне спалили нацисти за підтримку партизанів.
Отстраювали село, да. Як по маминому розказу, так А ну, хата все, що жив син, так послевоєнно вистроїли вже ж хату. Да, у нас село послевоєнне. У війну спалили, спалили ж дотла війну. Эти опять.
Більшість єлінців повиїжджали до сусідніх сіл Сновської громади, куди не дістає російська артилерія. Зараз у Тур'ї проживає шістсот дві людини.
Ми як рахували по округу, то було у нас тисячу дві людини. Ну, з кожним роком ви розумієте самі, що народжуваність невелика, а смертність у нас, скажімо так, висока і по округу навіть, то ну, збільшилася так В П О на тридцять п'ять чоловік у нас проживають.
У Сновську зараз проживають тисячу триста двадцять внутрішньо переміщених осіб, розповідає сновський міський голова Олександр Медведьов. З них чотириста двадцять п'ять приїхали у березні-квітні двадцять другого з Луганської, Донецької, Запорізької та Херсонської областей, вісімсот дев'яносто п'ять – з Чернігівщини, зокрема із прикордонних громад.
Села, які знаходяться вдоль ворожого кордону, а це Гірськ, Хрінівка, Клюси, Єліна, Гута Студенецька, то дуже багато населення переселилося, а Клюси і Єліна практично повністю переселилися в місто Сновськ та села, де ми працювали зі старими, со старостами, могли надати їм якісь домівки для того, щоб вони розвивали своє господарство.
Любов Дрозд, як і інші єлінці, має надію колись повернутись у рідне село.
Хочуть завернуться всі, а хочуть, хто остався, так хочуть вернутися в село.
Люди виїхали з населеного пункту Єліна з надією, що, дай Боже, все закінчиться і більшість людей повернеться і буде жити там.
Олександра Мілашевська, Олександр Поліщук, Суспільне новини Чернігів.